Літаючий кит Білуга. Сьогодні ми поговоримо з вами про доволі нестандартний літак від компанії Airbus, який був створений для того, щоб... А не скажу. Побачите в цьому відео. <laughs> Сьогодні ми з вами говоримо, як ви вже зрозуміли, про літак Airbus Beluga. Що ж, його історія починається доволі цікаво, через те, що, ну, давайте почнемо з 1970-х далеких років, як я люблю. І починається історія Airbus, і починається те, що Airbus починають йти якісь замовлення. І Airbus потрібно, <laughs> скільки я разів вже сказав слово Airbus. Їм потрібно робити замовлення, і бажано їх робити якнайшвидше для того, щоб встигати задовільняти клієнтів, вкладатися в терміни і так далі, бути продуктивними максимально. І вони вирішують сполучити всі свої міста по всій Європі, які розкидані там по Німеччині, Франції, там, наприклад, Іспанії, Великобританії, сполучити їх повітряним шляхом, для того, щоб це все швидко доставлялося з одного міста в інше. Це все я маю на увазі деталі. І збиралися ці літаки і відправлялися замовникам. І вони придумали, само собою, що повітряний шлях. Повітряний шлях – це найвигідніший і найшвидший спосіб доставити деталі. І вони придбали собі літаки, які були зроблені на основі Boeing Stratocruiser, які називаються Super Guppy. Отакі літаки турбогвинтові Super Guppy, які в них почали літати в 1972 році. Але вони стали неефективні до 1990-х років. Вони стали вже такі, що вони жерли все, що тільки могли. Вони жерли паливо, вони жерли гроші, і, ну, відповідно, вони жеруть багато палива, вони жеруть багато грошей, і плюс вони ще жеруть багато грошей через те, що за ними потрібно доглядати багато, скажімо, підтримувати їх потрібно. І це коштувало дуже дорого. І вони ще літали повільно, вони не могли підняти ту кількість вантажу, яку Airbus потрібно було. Вони були не такі великі, як Airbus потрібно було, і вони вирішили поміняти вже нарешті ці літаки в 1990-х роках. І що вони зробили? Вони спочатку переглянули свій флот, поняли, що в них нема жодного літака, в який би вміщалися деталі, який би був такий завеликий, такий, як їм треба. Вони подивилися на літаки Boeing, так, вони хотіли в Boeing придбати літаки, подивилися на їхні 767, 747, але все-таки з того нічого не вибрали. Подивилися навіть на Антонов, але ніякий літак з цих літаків їм не підходив. Boeing, до речі, запропонували Airbus таку цікаву угоду про те, що, ну, вони зроблять для них літаки на основі Boeing 767, ну, такі, щоб їм підходили, для того, щоб вони могли доставляти свої деталі. Boeing запропонували Airbus.
Ну, тобто, зрозуміло, вони хотіли допомогти конкурентам для того, щоб була конкуренція, для того, щоб був стимул в обох розвиватися. Я думаю, це зрозуміло. Але Airbus відмовилися від цієї пропозиції і все-таки вирішили зробити літак на основі свого літака. Якого саме? В них уже тоді був присутній літак, який називався Airbus A300-600, і вони на основі цього літака вирішили зробити літак, який називався вже офіційно Airbus A300-600 ST. ST – це абревіатура, скажімо так, яка розшифровується як супертранспортер. І, до речі, цей супертранспортер якраз потім отримав офіційну назву Airbus Beluga, через те, що його почали так називати, бо він був схожий на Білугу. В нього була така кличка, і після цього його зробили Білугою, і він дотепер лишився тою Білугою, і його наслідник, який називається Білуга XL, так само лишився Білугою. В 1992 році почалася вже робота над цим літаком. Роботу над цим літаком проводили дві компанії, які були партнерами, і, в принципі, мені здається, і є партнерами з компанією Airbus. І називаються ці дві компанії: одна німецька DASA, а інша французька Aerospatiale. Або Aerospatiale, якось вона так читається. І ці дві компанії мали компанію, створили компанію, яка називалася SATIC. SATIC – це так само абревіатура, яка розшифровується як Super Airbus Transport International. Ось ці дві компанії мали по 50% власності цієї компанії. Відповідно, вони були рівноправні і вони якраз будують ці білуги для компанії Airbus. Робота над цими літаками почалася, як я вже сказав, в 92-му році. І в 1994 році вже перший літак здійснив свій перший політ. Ось успішний політ. Далі його чекала сертифікація льотної придатності, яка тривала більше ніж 330 годин польотів, десь в цьому районі, більше ніж 330 мається на увазі. І він пройшов її він в 1995 році, він вже отримав сертифікат і був придатний до експлуатації. В принципі, Airbus з цим не тягнули, і вони зразу почали експлуатувати цей літак, через те, що їм потрібно було швиденько доставляти всі деталі для своїх літаків. Основною ціллю на той час цього літака була доставка деталей для літака, в тому числі фюзеляжа і крил, найтяжчого на той час літака і найбільшого на той час літака, який був в Airbus, Airbus A340. І що ми маємо? Вони доставляють Airbus A340, все прекрасно, доставляють частини для фюзеляжа Airbus A340, A320 і A330, допустимо, також. А що стосовно A380? Там історія трошечки сумніша виходить, через те, що більшість деталей в цей літак тупо не поміщається. Навіть більшість деталей фюзеляжу саме в цей літак тупо не поміщається. Цим літаком так, перевозили деякі частини фюзеляжу, деякі частини від А380, але більшість все-таки в нього не влазить, і вони доставляють частини від Airbus A380 морським шляхом. Трошечки довше це займає, займається більше часу, але ну як є. Для того, щоб сконструювати цей літак, щоб виробити першу Модель цього літака, перший прототип, Airbus потратила 1 мільярд доларів. До речі, що цікаво, через те, що вже з'явилися в цього літака наслідники, з'явилися вони в тисячу... Ой, господи, з'явилися вони в 2020 році, вже ввійшли в експлуатацію, які називаються Airbus Beluga XL. Для чого їх зробили? Та просто через те, що цей Beluga стандартний, Beluga ST, Beluga Supertransporter, він уже трішечки застарів. Ну, все-таки літак з 1990-х років, він не такий великий, як би Airbus хотіли, він не може піднімати велику кількість тонн. Знову ж та сама проблема, що була із Super Guppy, і Airbus захотіли покращити його. І вони зробили Beluga XL. Зараз ми до нього з вами повернемося, а детальніше про Beluga XL ми поговоримо з вами в наступному відео. Прям так детальніше, а так зараз його легенько зачепимо просто. І через те, що от прийшли ці саксесори, ці наслідники літака Airbus Beluga стандартного, ці XL-ки, то Airbus планують списувати цей літак, і деякі літаки вони планують продавати. Навіть компаніям, якщо буде хтось купляти цей літак для якихось власних цілей, вони готові його продати. Цікаво, цікаво, до речі, якщо захочете купити такий літак, одиниця коштує 183 мільйони доларів. У 1997 році Airbus почали розглядати якісь покращення для цього літака, який у них вже був, і вони хотіли зробити літак або на основі Airbus A340, або на основі Airbus A330. І що вони вибрали в кінцевому результаті? <laughs> Вони вибрали Airbus A330 і зробили літак на основі Airbus A330-200. В них ще було в планах, і в них були думки зробити такий літак тільки на основі A330-300 або A340-500. Чому вони його не зробили? Розказую. Вони не змогли зробити от літак, цю Білугу нову на основі цих літаків через те, що в них в одному з аеропортів є доволі обмежена злітно-посадкова смуга. Тобто, а для літака A330 і A330-300 і A340-500 ця злітно-посадкова смуга не підходить, вона для них закоротка. Тобто небезпечно буде з неї злітати, на неї приземлятися, і того вони зробили літак на основі A330-200 і назвали Beluga XL. Вони вже є, вони вже експлуатуються, і експлуатуються вони разом з Белугами ST. Літають вони плюс-мінус 60 разів на тиждень. Beluga XL, до речі, і взагалі звичайна Beluga так само, вона, на відміну від Boeing Dreamlifter, про який ми вже з вами говорили, використовується в різних цілях. Вона ще й здається для, ні, не комерційних, для чартерних польотів, для чартерних авіарейсів, тобто якісь компанії замовляють рейси для чогось там, щоб щось там перевезти. І цей Airbus використовується для того, щоб перевезти ці там чи деталі, чи, наприклад, щось ще. Він, наприклад, перевозив гелікоптери, повністю зібрані гелікоптери. Це був такий чартерний рейс. І ще один чартерний рейс, доволі цікавий, який виконав цей літак Airbus Beluga, це перевезення частини від космічної станції. Тобто від якоїсь запчастини від космічної станції, цей літак перевозив запчастину від космічної станції.
Космос, відсутність повітря, дихати неможливо. Як же прив'язати це, то, що я сказав тільки що, до Білуги? І на що я взагалі це сказав? Я сказав я це через те, що я знаю, що його оця гуля, оце багажне здорове відділення, яке знаходиться в нього зверху, воно не герметизоване. Тобто людина в тому відділенні на великій висоті вище 10 тисяч футів летіти не може, через те, що буде для тої людини недостатньо кисню. І людина не зможе дихати, людині буде погано, і з людиною може статися щось погане. Я думаю, ви розумієте, що може статися з людиною без повітря. Там перевозяться тільки от деталі для літаків і все те, що я вам сказав раніше. Там не можуть перевозитися ні тварини, бо це логічно, їм потрібен кисень. Не можуть перевозитися, взагалі все не може перевозитися, чому потрібно повітря для того, щоб доставитися. Але що цікаво, там є, скажімо так, клімат-контроль. Тобто там контролюється температура. В цьому багажному відділенні є контролери температури такі, і якщо якомусь багажу потрібна якась конкретна температура, температура може бути досягнена. Ну і само собою, що кабіна цього літака логічно, що герметизована, через те, що як би екіпаж просто тоді літав, що в масках весь час? Звичайно, що ні. Кабіна літака цього герметизована. В цього літака, на відміну від Супергапі, до речі, Супергапі, він так відкривався, в нього кабіна просто від'їжджала в бік і відкривалася як двері. Ось так це виглядало, і відповідно від'єднувалися деякі системи. Системи контролю, наприклад, літака, які контролювали всякі різні контрольні поверхні, від'єднувалися деякі гідравлічні системи, і потім це все потрібно було заново контролювати перед польотом, під'єднувати. Ну, був гемор з цим, одним словом. А в Airbus Beluga такого нема, через те, що в нього кабіна не від'єднується, коли в нього щось грузять. В нього просто відкривається вершок. Давайте повернемося до його наслідника Airbus Beluga, який зроблений на основі Airbus A330. Цей літак зробили так, щоб він міг перевозити одночасно два крила від літака Airbus A350 і, само собою, його фюзеляж. Ось цей літак був зроблений для того, щоб могти ефективно транспортувати літак Airbus A350. Цей Airbus Beluga контролюється авіакомпанією, яка повністю належить Airbus, яка називається ATI. ATI – це Air Transport International. Ось ця компанія повністю належить Airbus Group. Що цікаво, до речі, в цього літака місткість його оцього багажного відділення більша, ніж у C5 Galaxy, і навіть більша, ніж у Ан-124. Але в цього літака є здоровенний мінус. Не звертаючи уваги на його місткість, в нього стоїть ліміт по завантаженості, от саме вантажу, на 47 тонн. В той момент, коли цей же ж C5 менший за Airbus Beluga, який має меншу місткість за Airbus Beluga, він може перевозити максимально 122,5 тонни, а Ан-124 може перевозити максимально 150 тонн. А Beluga всього лиш 47. Проте, в принципі, якщо Airbus цього достатньо, то нащо їм більше? Гігант, який був створений для того, щоб перевозити деталі для літака А340, літак, який літає зараз, літак, який нерідко можна побачити в аеропортах В які він прилітає по декілька разів на день, якщо він виконує 60 польотів в день. Літак, який я би хотів, якщо чесно, побачити і на якому, можливо, навіть хотів би попробувати політати, навіть як не в якості пілота, а в якості просто як пасажира, от в кабіні пілотів на третьому сидінні посидіти, подивитися, як це все відбувається, відчути посадку цього літака, яка вона, як цей літак керується, подивитися, і чи якось відрізняється по відчуттях літання на цьому літаку від усіх інших літаків. Ну, через те, що це дійсно ж доволі нестандартна машина, і, до речі, на мою думку, він виглядає таки покраще, <laughs> ніж Boeing 747 Dreamlifter. Він виглядає більш так, знаєте, охайніше. А я всім бажаю багато щастя, <laughs> дякую за перегляд і дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.